Шановне журі та учасники нашого конкурсу. Мене звати Яковлєва Леся Вікторівна. Я вчитель музичного мистецтва Голобського ліцею, що на Волині. І сьогодні ми з вами будемо, я буду сьогодні з вами проводити майстер-клас, який має назву «Мистецтво та здоров'я». Зараз я вімкну презентацію екрану, і ми будемо з вами працювати. Скажіть, будь ласка, чи ви мене добре чуєте?
Так, чую.
Добрий день, пані Лесю.
Так, чути.
Бачимо, чуємо, все чудово.
Дуже добре, так, дуже добре, так. Отже, скажіть, чи бачите ви демонстрацію екрану? Бачите ви презентацію?
Так.
Так, видно.
Так, так.
Добре, добренько. Так. Отже, у сучасних реаліях позачергове завдання вчителя – це не просто, тобто першочергове завдання вчителя не просто зберігати фізичне, психічне та духовне здоров'я здобувачів освіти, але навчити дітей робити це самостійно. Це завдання проходить червоною лінією через увесь курс мистецтва та усі роки навчання. Тому тема мого досвіду звучить таким чином: ритмопластичне музикування як засіб художнього творчого самовираження учнів. Вона є співзвучною з темою нашого майстер-класу. Отже, швейцарський композитор Еміль, Еміль Жак Далькроз писав, що рух – це універсальне начало, яке, яке е, допомагає, яке формує дух і тіло людини, позбавляє її психологічних комплексів, допомагає коригувати фізичні вади, а також дає змогу знайти радість через життя. Ритмопластичне музикування багатопланово та позитивно впливає на формування здоров'я здобувачів освіти. Воно, по-перше, відновлює життєву енергію, формує самовідчуття індивідуальності дитини, розвиває увагу та емоційну чутливість на музики дитини. Так, вдосконалюється робота нервових центрів, також розвивається дрібна моторика та координація рухів, покращується загальном'язовий тонус і укріплюються м'язи очного яблука. І загалом ритмічно-музичні вправи є соматичною та психічною релаксією. Отже, ми саме цим будемо сьогодні займатися. Мабуть, для вас усіх хочу запитати, чи відома вам така техніка, як боді-перкусія?
Так, відомо.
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 Так, так.
Сьогодні перша наша...
Не дуже.
Так. Отже, боді-перкусія – це звучні жести, ще як називають, або музика тіла. За допомогою цієї музики тіла, тіла як ми можемо? Тобто вираження мистецьких образів мовою тіла, що подібне музичному інструменту. Ми можемо використовувати оті звучні жести, які я тільки що сказала. Ось це в нас може бути плескання, як плескання в долоні, так може бути плескання як тарілочки, у нас може бути плескання по грудній клітці, по е, стегнах, по бокових, е, е, по боках стегон. Так? Ми можемо тупати, ми можемо з вами клацати пальцями. Клацати пальцями можемо почергово і одночасно. Ми можемо е, плескати своїми долоньками навхрест. Ось, тобто дуже багато. Ми можемо жестикулювати різні е, е, такі е, вправи робити. Я вас хочу попросити, будь ласка, ми з вами будемо рухатись, адже в мене тема ритмопластичне музикування, і ми сьогодні говоримо про мистецтво та про здоров'я. Будь ласка, підніміться, я вас прошу. Підніміться, так само на ніжки станьте. Я вам хочу, е, е, ознайомлюючи із технікою боді-перкусія, ось е, е, показати декілька комплексів таких рухів, які ми будемо сьогодні використовувати. Ми будемо грати за допомогою власного тіла. Отже, ритмічні вправи, ще хочу наголосити, у техніці боді-перкусії вони володіють організаційною функцією, адже вони організовують дітей, можуть концентрувати їхню увагу, діти перестають слухати лише себе і вливаються в пульсацію ритму, чують кожного і себе також, і усіх разом. Отже, що ми будемо сьогодні використовувати у боді-перкусії? Я підготувала вам мелодію. Значить, звучні жести. Ми будемо плескати в долоні по грудній клітці. Ви за мною, будь ласка, у вас буде сьогодні пластична імпровізація, тому що в нас маленько часу, ми швиденько це все виконуємо. Ми плескаємо, клацаємо і плескаємо. Так. Ми будемо тупати ніжками. Не видно, як я тупаю, але це буде почергово. Хоча я хочу наголосити вам, що ніжками ми можемо тупати як п'яткою, так і носочком. Ми можемо це, але сьогодні ми тупаємо просто ніжками, не, не, не звертаючи увагу саме, як це має бути. Далі. Ще звучний у нас один жест. Ми одну ручку долоньку протягуємо перед собою, другою рукою по грудній клітці б'ємо, по колінці, так, по долоньці, по коліні, по грудній клітці. Так.
І це у нас буде почергово ось так. Так, можливо, ще зразу не, не спочатку вам не, воно не вдасться, але я думаю, що ви будете працювати і ви зможете виробити таку жестикуляцію. Далі, що ми ще можемо використовувати? Ще один є комплекс рухів. Ми плескаємо долоньки по грудній клітці, почергово, почергово, по колінах і по боках. По боках. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але хочу розказати, ми відкрити секрет, ми можемо музикувати в боді перкусії, навіть використовуючи елементи музикування на будь-чому. Ми можемо використовувати і гру на елементарних музичних інструментах, ми можемо і саморобні інструменти використовувати шумові, а також можемо використовувати якісь нестандартні. От на сьогодні я приготувала, в мене є такі тарілочки. Вам я буду показувати, як це буде воно, але ви будете сьогодні робити це долоньками, добре просто. Отже, якщо ми можемо з тарілочками робити під час музикування, ми можемо плескати, ось, будь ласка, повторюйте за мною, так. Ми можемо робити тарілочки, ось так стукати, але не просто, але можемо повернутися в одну сторону, в іншу сторону, так? Почергово плескаємо по колінцям і начебто тарілками музичними. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Далі, повертаючись на, на півоберта тулубом, ми постукали тарілочками, перевели на іншу сторону. Так, добре, молодці. Ви швидко навчаєтеся, мені дуже легко з вами працювати, тому я переходжу зразу до музич, музичного супроводу. Сьогодні для вас я приготувала е, український гопак у сучасній інтерпретації. Отже, стаємо рівнесенько і слухаємо музику в першу чергу. Можемо робити так. Будь ласка, повторюйте за мною. Прошу повторювати.
Так, і я беру тарілочку, а ви готуєте свої рученята. Молодці, ви все гарно робите. Молодці, супер! Мені дуже приємно з вами працювати. У вас все гарно виходить. Так, ви стараєтеся, ви слухняні, ви мене чуєте і повторюєте, намагаєтесь якнайкраще повторити все за мною. Також сьогодні я вас хочу познайомити ще одним видом діяльності. Це в нас активне слухання. Я дуже часто на уроках музичного мистецтва використовую ось такі графічні зображення музики. Це вони називаються музикограмою. Чи відоме для вас таке поняття?
Ні.
Ні, не відомо.
Ні.
Так. Отже, дивіться, я вам коротенько, буквально чуть-чуть розкажу. Отже, музикограма – це графічне зображення музики, де ми, вона використовується, як правило, для діток, які не володіють музичною грамотою і не вміють читати ноти. За допомогою певних е, таких знаків, це можуть бути лінії, штрихи, Можуть бути геометричні фігури, можуть бути різноманітні малюнки. Ви бачите, наприклад, одну із музикограм. Ось, і саме ось ці музикограми, вони допомагають дітям відчувати на собі розвиток музичного твору. І безпосередньо беруть участь, діти беруть за допомогою такої музикограми, беруть участь у ній і активно слухають і сприймають. Я вам зараз покажу. Ось в мене є намальовані так ближче ось такі музикограми. Музикограму можна малювати будь-яким кольором. Вона малюється на листочкові А чотири. Ось я, наприклад, сьогодні підготувала вам музикограму на мелодію Запорізького маршу. Я вам продемонструю, ви зараз тільки просто поучитесь, послухаєте, а надалі ви можете використовувати. Дуже багато різних музикограм, прикладів є в інтернеті. І навіть хочу зробити вам рекламу, що у мене на YouTube, на Ютубі є свій канал, де також я виставляю ось такі і музикограми, і інші напрацювання. Ви можете зайти на мій канал Леся Яковлєва і багато таких напрацювань побачити, і можете взяти на майбутнє щось для себе. Отже, я вам зараз вмикаю і пальчиком буду вести, але ви сьогодні ну, просто дивитеся тут і ну, запам'ятовуєте, і я думаю, що ви, вас це зацікавить, і ви зможете в подальшій роботі своїй використати. використати. Вам чути музику? Скажіть, будь ласка. Вам чути музику?
На жаль, ні.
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 Вам не чути музику, так?
Немає звуку, ні. Голос ваш чути добре, музики немає.
А, не знаю, що то я маю. Зараз я почекайте, будь ласка, я попробую іншим чином вімкнути вам музику. Так. Дуже шкода мені, що я втрачаю час. Зараз, зараз, хвилиночку. Але мені дуже би хотілося почути. Ну, давайте я вам так зараз зроблю, я вам покажу на YouTube-каналі. Так. Скажіть, чи, чи ви зараз чуєте? Чи чути вам музику? Ні?
Ні.
Ні.
Ні, немає звуку.
А зараз чуєте трішки?
Так.
Так, так.
Є, зараз є звук.
Зараз я вам вимкну спочатку її. Чути музику, так? Добре.
Є.
Отже, я дуже близенько і е, ми малюємо пальчиком.
Добре, так. Я зараз вам хочу запропонувати. Скажіть, будь ласка, на екрані ви зараз бачите, що?
Музикограми.
Музикограми.
Програми. Добре, добре. Так. Отже, е, так. Я зараз буду намагатися. Добре, давайте я поки... Е, ви зможете таку музикограму побачити на Ютубі, на моєму каналі. Я вам ще зараз розкажу, тому що мені просто хочеться з вами ще дещо показати. Е, Особливу увагу я зосереджую на музично-ритмічній діяльності і е, такі виконую і на уроках музичного мистецтва використовую різнопланові творчі завдання, казкові сюжети, музично-дидактичні ігри під час музич... розучування музично-ритмічних рухів з урахуванням вікових особливостей використовую різні методичні прийоми. І ви... Тобто це може бути виразний показ рухів, ось для усвідомлення дітьми взаємодії ритмопластики з музикою. Також наочний показ, як потрібно виконувати ритмічну вправу. І сьогодні я хочу вам запропонувати, дуже часто використовую навіть показ рухів дітьми, у яких краще сформована здатність художньо-творчого самовираження. І це може бути будь-яка форма роботи, індивідуальна, може бути групова, може бути в парах. Зараз, оскільки в нас не зовсім багато часу, то я би хотіла запропонувати, я дуже переживаю, що ви знов не почуєте музики, але не, не знаю, що зробити. Ми з вами сьогодні ознайомимося і, будь ласка, прошу, встаньте, підніміться знов. Я вам хочу запропонувати. Діти дуже люблять танцювати. І коли закінчується урок, вони, їхні емоції переповнюють, і обов'язково потрібно з ними порухатися, так? Можна і багато не знайти руханок в інтернеті, але ми створюємо самі. І я вашій увазі сьогодні хочу запропонувати руханку. Можливо, ви не зовсім будете чути музику, але я попрошу, будь ласка, за мною. Знов у нас буде так само пластична імпровізація. Ви за мною повторіть, будь ласка, рухи. А так само ви мелодію цю можете знайти, запам'ятати певні рухи і виконати їх. Отже, за мною повторюєте, будь ласка, всі рухи, які я показую. Вони дуже легенькі.
Я хочу, щоб моє дерево було зелене, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. Квіти з п'янким ароматом. Я кожному по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співатиму. У кожного з нас дай да на да, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними? Чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни.
Так, отже, ми з вами сьогодні про, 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 ознайомилися, пропрацювали з декількома рухами, які ми можемо використовувати, навчаючи дітей ритмопластичному музикуванню, у ритмопластичному музикуванні. І відповідно, що ми знаємо, рух – це здоров'я, правда ж? Ми рухаємося і від цього ми можемо тільки бути здоровими. А для наших діток, учнів нової української школи, які сьогодні не можна відірвати від гаджетів, рух буде дуже корисний. Отже, я дуже щиро дякую вам. Мені було дуже приємно співпрацювати з такими кмітливими учнями. Я втішена вашим, вашими рухами, як ви мене сприймали, як ви гарно виконували все. Дякую вам. І бажаю вам, щоб у вашій педагогічній діяльності в подальшій, коли ви закінчите навчання, тільки гарних учнів, слухняних учнів, а вам творчого натхнення і щоб ніколи не було професійного вигорання.
Дякуємо вам, пані Леся.